Відчинялися з самого ранку о 6:00 і могли працювати до ночі, навіть до 3-ї. Варто уявити заклад зі шторами саме оливкового відтінку, дерев'яними столиками й стільцями, порцеляновим посудом, чавунною емальованою грубкою, що дарувала тепло, зрештою, елегантно одягненими відвідувачами. Це про кав'ярні в Ужгороді, якщо перенестися уявою в період столітньої давнини. Але все це можна не лише уявити, а й побачити. Наукові співробітники Закарпатського обласного краєзнавчого музею імені Т. Легоцького знайшли описи інтер'єрів кав'ярень у місцевій пресі 1910-30-х років і відтворили вигляд тодішніх кав'ярень.
Кава – це вічна тема. Якщо би середньовічних авторів говорити, що кава має бути чорна, як смерть, гірка, як смерть і солодка, як кохання. Це каламбурний вислів XVIII століття, то ми старалися також представити і дати відвідувачам змогу уявити, ніби вони знаходяться в кав'ярні кінця 19-го, можемо сміливо казати, або початку 20-го століття. Навіть завіси такого кольору, а це оливковий колір, не зелений, а саме оливковий із плюша. Столики були, наприклад, квадратні, в деяких кав'ярнях у нас круглі. Атрибути кав'ярень – це стільці Тонет або фірми Гофман, а, до речі, там ще один є стілець виробництва фабрики Мундус, тому що фабрика Мундус, яка діяла дійсно з середини 19 століття в Ужгороді, вона виготовляла такі стільці для кав'ярень і стилю Тонет, і стилю Гофман, обов'язково чашечки сервізні порцелянові.
Це оновлена виставка доступна для відвідувачів Ужгородського замку. А взагалі експозиція «Кава на жорнах століть» з'явилася 10 років тому.
Ми, науковці, вирішили, що настав час, треба би її відозмінити трошечки, можливо, модернізувати. Як виявилося в ході наукових досліджень, пошукової роботи, багато даних цікавих, експонати цікаві потрапили до музею, які ми тут представляємо, які до сих пір ніхто не бачив, тому вирішили одностайно зробити оновлену експозицію «Кава на жорнах століть».
Кав'ярень у місті як і тепер, так і понад 100 років тому було немало.
Згадуємо і Мукачево, тому що на колажі, які ми зробили, на жаль, нема ніяких свідчень, фотосвідчень внутрішнього інтер'єру кав'ярень. Але нам вдалося знайти кав'ярні Чіллок, відомої готелю «Стар» або «Зірка», зображення готелю «Корону», звичайно, який мав власну кав'ярню. Про Берчені навіть мусимо згадувати про Берчені, хоч то був спочатку готель, а Гранд Кафе Дюлої називалася кав'ярня в 1909 році, побудована, відкрита 25 грудня, як виявили ми з архівних джерел. А вже у лютому наступного року її перебрав зовсім інший власник, який дав назву Берчені. Так з'явилася в місті Ужгород кав'ярня Берчені. Але були Абазія, Міленіум, Золотий Крендель, Нью-Йорк і багато інших назв, котрі кондитерські окремо ще, ми їх просто не залучали сюди до теми кави.
Кав'ярні, як і ресторани, готелі, паби, корчми, мали свій статут.
Параграф з 25 по 29 в цьому статуті якраз встановлює і регулює правила роботи кав'ярень міста Ужгород у 1910 році, до прикладу. Міська управа міста вирішила, що касірки – це не цнотливо тримати жінок за касовим апаратом, от які оригінали представлені у нас, треба було щось змінити. Значить, у статуті вказано, що жінка після 40 років тільки мала право бути прийнятою на роботу до кав'ярні.
Невід'ємна складова тодішньої кав'ярні – жива музика. Вона виконувала роль і такого собі маркетингового ходу, приваблювала відвідувачів, каже Валерія Русин.
Грали найвідоміші оркестри. Тот же Лані Дюло, потім його син наслідував, коли батько помер. По суботах, неділях, особливо в неділю, у кав'ярні «Корона» грали, наприклад, духові оркестри, які мала наша касарня, тобто військова частина, і це було дуже популярно. У кафе «Гунгарія» в 1890 році закликало всіх до кав'ярні на чашечку кави за 3 коруни, до речі, ми і там ціну видивилися. В газетних вивісках і в інформаціях того часу, ну, Ужгородський вісник, наприклад, або дуже відома популярна газета «Унг», яка виходила в кінці 19 століття, де можна було також прочитати, що завдяки музиці ще більше публіки, ну, скажімо, валило до кав'ярень, тому що це було дуже атмосферно.
Валерія Русин каже, часто з лупою розглядала світлини, аби визначити, що ж було в тих кав'ярнях. Вони відповідали тодішнім трендам.
Якщо в кінці 19 століття було дуже пишне умеблювання, декоровано, венеціанські дзеркала, не одне, а багато, величезні вікна мали бути в приміщеннях, квіти, різноманітні шафи, шухляди, куди виставляли тістечка і потім пізніше і каву. Обов'язково там, де касирша сиділа, мала бути кавомолка, млинець кавовий, кавоварка. Звичайно, з 20-х роках було видозмінено, ця пишнота, це багатство було забрано, тому що другі функціональні речі побутували вже і в побуті, і в моді, по інтер'єрній моді, в архітектурі, і вони були більш спрощеними, більш прості приміщення були. Там вже пішов період сецесії, наприклад, арт-деко, було зовсім інше меблювання. Але ми відтворили так, як ми це прочитали.
Залишилися описи тих кав'ярень.
Наприклад, кав'ярні Гранд-кафе Дюлої, котрий був перед тим, як відкрили на тому ж місці кафе Берчені, повністю є опис. Ви заходите в велику залу, зала простора, вас зустрічають величезні такі, ну, під мармур такі стовпи. Все це ми бачимо на фотографіях кав'ярень кінця 19 століття, люстри шикарні, дзеркала. Пізніше це все видозмінилося, як я вам вже казала.
Кав'ярня не просто заклад, де смакували ароматним напоєм. Це і місце для ігор.
Кав'ярня, як і Тетяна Літераті згадує у своїх дослідженнях, не існувала, щоб не було більярдного столика, стола скорше, або столика для гри у карти. Оскільки ми мали і в попередній експозиції столик для гри в карти, ми його обов'язково виставили, ми його гарно відкрили, так як він має бути, виглядати. Дуже довго я шукала різноманітні дослідження, яку ж гру в карти грали в цей період, особливо в кав'ярнях. Це було дозволено цим же статутом. І виявилося, є така гра «Бірібіч», де і кубики треба метати на столі, і дзига є, котру треба крутити для більшого азарту для цих гравців, котрі після чашечки кави сіли до картежного стола, а потім знову повернулися до своєї кави. Далі ще я досліджую цю гру «Бірібіч», тому що мене дуже заінтригувала така специфічна назва.
Не тільки назва гри зацікавила Валерію Русин у дослідженні кавової теми. На експозиції і невеличкий словник сленгів, якими послуговувалися в ужгородських кав'ярнях сотню років тому.
Тут і маленька порція чорної кави, змішаної з молоком, міцна ароматна в порцеляновій чашці, кілька разів проварена з великою кількістю цукру та яку довго заварювали, ванільне морозиво полите холодною міцною кавою та збитими вершками, неякісна з кавової гущі, післяобідня меланж у скляній чашці, половина вмісту якої молоко, половина кава.